Щороку, сьомого квітня, починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, відзначається Всесвітній день здоров'я. Він був започаткований Всесвітньою організацією охорони здоров'я у день прийняття її статуту. Мета цього заходу – привернути увагу до збереження здоров'я та профілактики хвороб. Говорячи про здоров'я, необхідно згадати про фактори, від яких воно, власне кажучи, залежить. Ці фактори називаються детермінанти здоров'я. Виділяють основних чотири детермінантів здоров'я – це індивідуальні, це екологічні, це економічні і соціальні. Загалом, якщо брати фактори детермінанти здоров'я, то їх прийнято поділяти на дві великі основні групи. Це внутрішні детермінанти здоров'я і зовнішні. Внутрішні детермінанти здоров'я пов'язані з особливостями генетики людини, будови її організму, в той час як зовнішні залежать від поведінкових факторів, від клімату, від умов проживання, від виробничих умов, від факторів навколишнього природного середовища. І от комбінація внутрішніх і зовнішніх факторів саме і визначає здоров'я людини. Якщо взяти здоров'я за сто відсотків, то спосіб життя людини буде складати більше половини. Тобто на п'ятдесят-п'ятдесят два відсотки здоров'я людини залежить від способу її життя. Десь по двадцять відсотків це генетика і фактори навколишнього середовища, і вісім-десять відсотків це стан медичної допомоги. Враховуючи викладене, ми можемо звернути увагу, що саме спосіб життя людини формує її здоров'я. У фінських сімейних лікарів є дуже вдалий принцип триста шістдесят чотири на один. Що це означає? Один день на рік здоров'я людини належить сімейному лікарю, коли вона приходить на медичний огляд, і триста шістдесят чотири дні здоров'я людини залежить від неї самої. Ми маємо запам'ятати декілька простих порад. Піклуйтесь про своє фізичне здоров'я, піклуйтесь про своє психічне здоров'я, відвідуйте своєчасно вашого лікаря. Про що йде мова? Якщо казати про фізичне здоров'я, то ми маємо пам'ятати, що основні причини захворюваності і смертності в нашій країні – це неінфекційні хвороби.
Що це таке? Це серцево-судинна патологія, це онкологічні захворювання, це хронічні захворювання легень та цукровий діабет. Для того, щоб запобігти цим чотирьом дуже загрозливим групам захворювань, необхідно дотримуватись простих правил. Бути фізично активними, приділяйте активності не менше тридцяти хвилин на день. Це можуть бути домашні вправи, заняття спортом, це може бути якась елементарна фізична активність, навіть хатні клопоти. Але не забувайте, що не менше тридцяти хвилин на день ми маємо бути фізично активними. Центр контролю і профілактики підтримує цей тренд. Ми, власне кажучи, до Дня здоров'я провели спортивний захід і закликаємо всіх слідувати такому ж принципу і такому способу життя. Кидайте ваші шкідливі звички. Я хочу нагадати, що тютюновий дим містить понад сім тисяч шкідливих хімічних речовин. З них двісті п'ятдесят – це токсичні елементи, а шістдесят дев'ять – це прямі канцерогени, які викликають рак. Пам'ятайте, що безпечної дози алкоголю не існує, тому обмежуйте його споживання або виключите його взагалі. Адже е, алкоголь викликає не тільки важкі е, хвороби, але й змінює поведінку людини, що може бути небезпечною як для неї самої, так і для оточуючих. Не забувайте харчуватися здорово. Що таке здорове харчування? Це не менше <clears throat> чотирьохсот-п'ятисот грамів овочів і фруктів на день. Це рослинні компоненти, це продукти, багаті на клітковину, каші, цільнозлаковий хліб. Це білки за рахунок риби, нежирних сортів м'яса, що не потрібно. Обмежуйте споживання червоного м'яса, оброблених м'ясних продуктів, тваринних жирів, вершкового масла. Надавайте перевагу рослинним оліям, сонячниковій, олівковій, кукурудзяній. Якщо ми кажемо про соль та цукор, пам'ятайте, що солі необхідно споживати не більше п'яти грамів на добу, а цукру не більше п'ятдесяти грамів в усіх продуктах. Якщо ми обираємо напої, пам'ятайте, що краще за воду нічого не існує. Півтора-два літри води на добу необхідно вживати в будь-якому випадку. Якщо ви обираєте напої, то це мають бути несолодкі компоти, чай. Не використовуйте солодких газованих напоїв, це просто цукрова бомба. Звичайно, що ми з вами живемо в доволі складних умовах, тому питанню психічного здоров'я має приділятися також велика увага. Будьте уважними до себе. Якщо ви маєте певні симптоми стресу, депресивного розладу, необхідно пам'ятати, що в разі, якщо ви не можете допомогти самі собі, або ваші родичі не можуть зарадити з цим станом, ви завжди можете звернутися до фахівця, в тому числі до сімейного лікаря. Сімейні лікарі пройшли навчання по програмі ем ейч геп первинного виявлення і допомоги при психічних розладах і можуть надати кваліфіковану допомогу, а в разі, якщо це неможливо, скерують до відповідного фахівця. Не забувайте про здоровий сон. Сон – це дуже важливо, не менше семи-восьми годин на добу. І пам'ятайте, що сон має якомога, е, супроводжуватись якомога кращими умовами, тобто у кімнаті має бути темно, прохолодно, тихо. Не їжте перед сном жирної їжі, бажано не е, вдаватись до важких тренувань перед сном. Це основні поради щодо психічного здоров'я. Не забувайте про ваших лікарів. Навіть якщо ви почуваєте себе добре, з певного віку, ми маємо піклуватись про артеріальний тиск і робити регулярні його вимірювання, про цукор в крові, про вміст холестерину. І, звичайно, що з певного віку не забуваємо про онкологічний скринінг. Якщо е, ви жінка старше тридцяти п'яти років, не забувайте періодично проходити дослідження на рак шийки матки. Жінки без факторів ризику після п'ятдесяти років – це мамографія. Для усіх після п'ятдесяти років, як для чоловіків, так і для жінок, періодично проводиться дослідження скринінгове на колоректальний рак. Звичайно, що ми маємо пам'ятати про вакцинопрофілактику. Це дуже дешевий, економічно вигідний і в той же час дуже ефективний спосіб запобігти хворобам. І наостанок хотів би побажати всім бути уважними до свого здоров'я, піклуватись про нього, бажано з молоду, і залишатись бадьорими, здоровими якомога довше.